Я зараз таке запитаю, таке запитаю, тому що я дуже люблю користуватися червоною помадою. А до червоної помади пасують тільки білі зуби. Ігор, відбілювання зараз це безпечно.
Це безпечно, Оксано. Ми користуємося гелями безпечними. Ми користуємося спеціальною лампою безпечною. Безпечно, безпечно.
Тобто воно навіть не псує зуби зараз.
Не псує зуби зараз, як це, якщо це робити професійно.
І можна ходити з червоними пухкими губами і з білими зубами.
Так, Оксано, можна. Так, Оксано.
А скільки разів на рік?
п'ять-шість разів на рік. І користуємось постійно капами відбілюючими.
Це тема. Воно не псує свої зуби.
Не псує свої зуби, якщо це робить професійно.
А, і спеціальні лампи світять.
Спеціальні лампи світить, спеціальні розчини, спеціальні капи робимо, все робимо.
Зараз я в свого любого стоматолога Ігоря. Він підготував мені вже отакий апаратик, щоб ці зуби були білими. Бачите, бачите? І буде рот джедая.
І буде рот джедая.
Клас.